Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати дуже смачні налисники чи рулетики, як, як хто каже, з курячого м'яска, а верніше фаршу, тому що я відварю спочатку куряче м'яско, а потім зроблю фарш з нього і насмажу налиснички, буду робити такі рулетики. Це дуже смачно виходить, колись ми навіть робили на весілля, на весільні столи такі рулетики. Я взяла отут курячі стегенця у мене, такі, бачите, і декілька кусочків філе курячої. Помила гарнесенько і поставлю відварюватися до готовності. Коли відваряться, я зроблю фарш і далі вже покажу вам. Ставлю варити. Покажу вам, що м'яско от куряче вже відварилося. Я оцю кісточку зсередини вийму і пропустю через м'ясорубку. Зроблю фарш. Поки що ставлю, хай м'ясо остиває, а я буду робити тісто для млинців і покажу вам, як я буду це робити. Покажу вам, мені потрібно для млинців п'ять яєць, молоко, тут триста мілілітрів теплесенькі, олія, сіль і борошно. Це я сьогодні буду готувати такі е, млинці яєчні. Тут майже дуже маленько йде борошна, а більше йде яєць, як бачите, і такі будуть яєчні млинці. Я взяла п'ять яєць, додам сюди дрібку солі, отак десь одна друга, одна третя чайної ложечки. І от зараз вінчиком добре зіб'ю їх. Гарнесенько так зіб'ю. Ну, так добре збила, десь хвилин до п'яти я збивала оці яйця, так, щоб аж така шума утворилася зверху. От. А зараз буду додавати борошно. Одна столова ложка, така добрий вершок. Друга теж добрий вершок. Ну і додам ще третю. Три столові ложки отакі борошна. І теж гарнесенько, гарнесенько перемішаю отут з яйцями, щоб борошно розійшлося. Ну от я борошно з яйцями теж трошечки довго, так десь до трьох хвилин, отак вінчиком збивала, щоб дуже-дуже гарно там розійшлося борошно. От і все. А тепер буду додавати сюди тепле молоко.
Отак. І теж гарнесенько ще перемішаю, так пере... вінчиком переб'ю. От і все. Зараз поставлю, хай постоїть хоча б хвилин десять-п'ятнадцять, а я поки пропустю м'ясо через м'ясорубку, зроблю фарш. І покажу вам, що мені ще треба буде до начинки. Я вже біля плити, я поставила сковорідку і буду смажити цибулю. Цибулю отак порізала, як ми і ріжемо для смаження. Трошечки додам налью олії, ну, десь столову ложку з половиною, дві столові ложки. Тільки так для того, щоб просмажити цибулю. І цибулю трошечки отак, тільки гарнесенько почне присмажуватися, пом'якне, і більше не треба. Ну, отак, цибуля просмажилася трошечки. Ще все буду виключати. Буду замішувати начинку. От до фаршу цього додаю цю протушену цибулю. Тепер сюди додам перець чорний мелений. І отут маю бульйон курячий, оцей, що я відварювала на ньому оці стегенця. Тепер це перемішаю. Я м'ясо, як варила, то солила. Солити поки не буду. Попробую зараз, чи треба. Це гарненько. І бачите, такий фарш получився трошки суховатий. А мені треба, щоб він такий був трошечки м'якший. Тому я взяла бульйон. Тепер додам, буду потрошечки ляти бульйону. Я взяла отут двісті мілілітрів бульйону. Оцю кількість фаршу. От, бачу, що ще треба. Зараз попробую ще на сіль. Я попробувала на сіль і от, за моїм смаком так дрібку, ну, одна друга чайної ложечки ще треба додати. Ну, це ви собі пробуєте, додаєте сіль, перчик, це за своїм все робите смаком. Це я просто показую, як я роблю і за своїм смаком додаю. А кожен за своїм додає. Бачите, який має бути начинка має бути така. Така, щоб вона гарненько, гарненько до, намащувалася на млинці. Я знову біля плити поставила вже сковорідку на млинці і покажу вам отаке тісто в мене вийшло, такої рідини. Але скажу вам, що ще я додала сюди одне яйце. У мене вийшло вже шість яєць, тому що я, коли воно постояло, воно трошки мені так гейби загусло показалося. І я не хотіла вже додавати молоко, додала ще одне яйце. Ну, і зараз буду бачити, які будуть получатися вони. Я додам сюди столову ложку повну олії. Сюди більше не треба сюди олії. Гарненько розмішаю все.
І перший раз тут біля мене теж є олія, щіточку отак умочила в олії і гарнесенько змастю сковорідку. Ну, як ми і робимо перший раз, щоб сковорідка трошечки була змащена олієм. От і все. Зараз буду пробувати, як буде перший пектися млинець. Ну, все. Буду набирати. Отак, буду пробувати перевертати. Перший так присмажився гарненько. Думаю, вже інші будуть трошечки менше присмажені, тому що сковорідка дуже нагрілася була. Бачу, і з другої сторони підсмажився. Все, буду забирати. Вони повинні гарненько сходити, але це перший, тому, напевно, не так. Ну, все, більше олію не буду змащувати сковорідку. І, як бачите, знову так гарненько, гарненько розмішую. І знову так. От і другий млинець готовий. Отак, отак, хай йде так, що подобається так. Ось такі вони получаються. І знову так перемішую, гарненько перемішую. Отак. Я вже останній млинець спекла. От, бачите, вони такі гарненькі, ніжні, тоненькі получаються. Млинці я вже посмажила, покажу вам, які получилися. Такі вони дуже гарненько смажилися і такі тонесенькі получилися. Отакі. Получилося з цієї порції дванадцять штук. Ось які вони.
Бачите, дуже гарнесенькі такі. І зараз я буду, мені потрібна така формочка, зараз покажу, то я набрала млинці в руки прямо аж. Таку формочку я буду запікати їх у духовці. Формочку змастю маслом, мені потрібно масло, я взяла тут п'ятдесят грам масла для формочки і ще буду ставити зверху на млинці. А зараз буду робити рулетики. Візьму декілька штучок, переріжу. Ви знаєте, я скажу вам, що ви можете робити за своїм смаком, які хочете. Можете великі, можете ще раз отак перерізати, малесенькі зробити. Ми колись робили малесенькі. Це якщо було для якоїсь забави, то малесенькі. А я сьогодні трошечки так зроблю більш-менш отак. Май великі їх. От. Так, десь добру столову ложку начинки ставлю. Ось сюди. Отак. Вони такі тоненькі, що я дивлюся, чи я два не взяла. І буду завертати їх. І буду робити отакі рулетики. Буду складати формочку. Так. І так зараз слідуючий беру ложку. Цього трошечки отак, отак. Ось сюди не треба до кінця, щоб там гарненько завернувся він. І знову отак. Тут трішки прижму. Ну, такі. Покажу вам, що я вже один ряд зробила. І тепер беру масло біля мене. Отак кусочками. Можна так дрібнесенько порізати його. І отак зверху. І зараз буду ставити тут другий ряд вже робити. Я вже буду робити останній рулетик. І скажу вам, що от начинки якраз мені вистачило на всі млинці. І зараз зверху знову трошечки поставлю масло. Небагато. Так. Все. Рулетики зробила. Зверху теж поставила трошки масла, як я казала. Накриваю кришкою, духовку включила на сто вісімдесят градусів. Іду ставити духовку десь хвилин двадцять п'ять-двадцять, ну, як, яка духовка запікає. А ви вже дивіться по своїй духовці. А я скажу, скільки у моїй духовці буде запікатися. І ще скажу, якщо немає кришки, фольгою зверху накриєте, і теж буде добре. Рулетики я вже вийняла з духовки, запікалися вони двадцять п'ять хвилин. І зараз покажу вам, от які получилися. Такі.
Так. Такі, дівчатка. Це дуже смачно, дуже-дуже. З таким курячим м'яском відварним. Це виходить дуже смачно. І скажу вам, що млинці не обов'язково робити такі, як я, але якщо маєте можливість, зробіть. Це дуже смачні млинці. Вони такі на самих майже жовтках, вони смачненькі дуже. А якщо маєте свій рецепт млинців, зробіть на своєму, по своєму рецепту млинці. А от начинку можна підібрати теж по своєму смаку. Можна курячу печінку відварити, зробити її на фарш, пропустити. Можна, так як я, куряче м'ясо, можна свине м'ясо так зробити, теж буде дуже смачно. І це є смачно. Так що приготуйте, і ви теж будете смакувати, так як і ми сьогодні. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. А особливо дякую, як завжди, вам за ваші коментарі і за ваші побажання. Чого бажаю вам і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки всім, Божого захисту. І тоді до зустрічі!